За даними українського штабу, минулої доби дії терористів дещо активізувались. Українські позиції бандити обстріляли у районі Авдіївки, Пісків, Опитного та Широкіного, це на Донеччині, а на Луганщині гаряче було біля Павлополя та Гнутова.
В ході обстрілів бандформування дванадцять разів застосовувало міномети калібру сто двадцять міліметрів, що є черговим грубим порушенням мінських домовленостей з боку російсько-терористичних військ. Крім того, поблизу Авдіївки ворог провів артилерійський обстріл наших позицій із гармат калібру сто двадцять два міліметри.
Минулого вечора бандити із танків вдарили по позиціях наших військ біля Авдіївки та Павлополя. Крім того, в районі селища Кримське, що на Луганщині, відбулося бойове зіткнення між Збройними силами України і угрупуваннями терористів. Про це у Фейсбук повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його інформацією, бій тривав майже годину. В результаті атаку бандитів відбито, ворожі сили відступили. У цій же місцевості минулої доби було зафіксовано два прольоти безпілотників.
Противник значно активізував повітряну розвідку. У період з двадцятої до двадцять третьої години українські війська спостерігали проліт безпілотників в районі населених пунктів Щастя, Богданівське, Широкине, Маріуполь, Слов'яносербськ, Старобільськ, Лисичанськ та Тепле.
Селище Кримське залишається єдиним населеним пунктом на Луганщині, на околицях якого тривають бойові дії. Попри це, у селі, де проживає майже п'ятсот мешканців, є світло, тепло і вода. А от повноцінну великодню службу з метою безпеки вирішили не проводити, аби уникнути великого скупчення людей. Двері до храму будуть постійно відчинені для вільного відвідування селян та військовослужбовців. А тим часом на Донбасі розгортається гуманітарна катастрофа. Про це заявив представник моніторингової місії О Б С Є в Україні Майкл Боцюрків. За його словами, продуктів харчування та медикаментів у деяких містах вкрай не вистачає. Якби не волонтери, ситуація була б катастрофічна. Також, за даними партнерів місії О Б С Є в О О Н, від початку збройного конфлікту на Донбасі загинуло майже шість тисяч людей, а майже мільйон вимушено покинули рідні домівки.